Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні повернення нашої традиційної рубрики «Портфель місяця». Розберемо актуальну ситуацію на ринку, а поговорити точно є про що. Взагалі відбувається якась вакханалія. Президент Сполучених Штатів Америки створив свій мем-токен, яким залучив мільйони нових людей в крипту. Пізніше створили мем-токен його дружини. На цьому всьому було маса ліквідацій. Загалом розберемо усе актуальне і розберемо, яке ж майбутнє чекає криптовалюту. Сподіваюсь, відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Дональд, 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 що ж ти наробив? Які шалені дні були в криптовалюті? Просто не було часу, щоб спати. Звичайно, за усім цим спостерігати було максимально цікаво. Я сподіваюсь, ви не втратили гроші і по-хорошому то заробили. На жаль, у мене лайфченджу не було. Я не вірив, що все це може набути таких масштабів. Якийсь там фліп історії, тобто зафіксував декілька відсотків, це в принципі не суттєво. Взагалі, щоб розглядати перспективи токени Трампа, потрібен окремий відеоролик, але цілком можливо, що це стане новим Doge. Тобто, якщо у вас є в холді монети Трамп, то не варто розчаровуватись, якщо ви їх купили дорожче, ніж актуальна ціна. Тобто не варто бігти на біржу і все зливати, адже варто розуміти, що ця подія була все-таки присвячена інавгурації і, так би мовити, квінтесенція усього цього вже пройшла. Але, тим не менш, я впевнений, що даний токен – це не скам. Поки що думаю стосовно підбору. Зараз просто ринок такий непевний і, безумовно, щось купувати не сильно хочеться. Але Трамп, безумовно, додається у наш watch-list, за ним потрібно стежити. Цілком можливо, що тепер кожне слово президента буде супроводжуватись якимось pump and dump. І, знову ж таки, можливо, на цьому можна буде заробити. Зокрема, вчора пройшла інавгурація, усі чекали можливості там лонганути на всю котлету, але її не було. Трамп не згадав криптовалюту, в моменті це відіграло негативно, адже усі криптани чекали, що от він скаже, що біткоін – це нове золото. Цього не відбулось, але потрібно розуміти, що все-таки це була максимально культурна атмосфера, де не можна було бовкнути лишню. Знову ж таки, варто розуміти, максимально формальна церемонія, дивиться увесь світ, купу президентів запросили, і говорити щось зайве якось не по статусу. Однак в нас вже є підтверджена інформація, що звільнили попереднього голову СЕК Генрі Генслера, тобто цей клоун вже не буде заважати криптовалюті, поставили людину, яка лояльна до бі ті сі, тобто з цим проблем вже не буде. Плюс кажуть, що перші двісті законів Трампа будуть містити пункти про крипту. Тобто таким чином ми повністю легалізуємо цю сферу, і я впевнений, що за каденції Трампа все більше і більше американців будуть довіряти даному виду активів, І заноситимуть туди свої гроші. І це, звичайно, нам на руку, адже капіталізація ринку буде зростати, і наші монетки, сподіваюсь, будуть пампити. Що стосується ринку в цілому, то бачимо, що біткоін, як завжди, почуває себе прекрасно. На жаль, домінація не падає і, знову ж таки, альта поки що не показує силу. Тим не менш, після інавгурації він падав в район ста тисяч, доволі швидко відкупили, це позитивний індикатор, і я впевнений, що ми продовжимо ріст і надалі. Ще одна річ, на яку потрібно тепер опиратися в крипті, це портфель компанії Трампа, а саме World Liberty Finance and Holdings. Знову ж таки, вони набрали деякі активи, і до них тепер пристальна увага. Звичайно, я думаю, активи вони вибирають не просто так, і у них або є якась інсайдерська інформація, або ж вони обрали ці активи, опираючись на якийсь свій аналіз, а там в них, напевно, працює ціла команда. Тим не менш, ці активи тепер мають додатковий попит серед користувачів. І не зважати на даний момент просто ніяк не можна. Знову ж таки, не можна сліпо купувати усе, про що пишуть ЗМІ, адже це цілком може не відповідати дійсності, однак, в принципі, дане портфоліо сумнівів не підлягає. Тут, як ми бачимо, T R X, знову ж таки, тут все зрозуміло, найбільш популярний блокчейн, Link, Ефір, Aave, тобто топовий протокол, куди заносять ліквідність, E N A, знову ж таки, також топовий проект, і Ondo. Це, знову ж таки, в нас R W A-сегмент. Ondo показав себе доволі сильно, в них нещодавно був потужний розлок і ціну не пролили. Проект мені подобається, і сьогодні поговоримо про нього детальніше. Що ж, розпочнемо ми з фундаменталу. Ефіріум, в принципі, про нього я вже говорив неодноразово. Було дві можливості фіксувати по чотири тисячі, і кожного разу я казав, що от, можливо, потрібно зафіксувати частину, але цілі у мене вище, хотілося б побачити оновлення all-time high, і впевнений, що в цьому циклі воно буде, тож тримаю свою сумку ефірів і буду чекати росту. Взагалі, сьогоднішній портфель буде консервативний, тому також додаємо B N B. Хтось може сказати, ну от дорого, але така реальність. Ми бачимо, що на дампах цей актив тримається, біржа Binance з величезним запасом номер один регулярно проводять різного роду івенти, і на лаунчпадах ця монета доволі добре вистрілює. Тому беремо B N B. Далі у нас T R X, знову ж таки, максимально надійний варіант. Після того, як вони пробили точку в нуль чотири, я вирішив постежити за даним активом. Якщо ще й Трамп добрав його в портфель, це точно не просто так. На регулярній основі спалюються сотні тронів на транзакції, впевнений, що в подальшому в даної монети все буде в порядку. Тобто скаму тут точно не буде. Далі у нас AVAX. Знову ж таки, мій актив, який був у дуже-дуже хорошому плюсі по п'ятдесят доларів. На жаль, тоді я його також не продав. Це моя помилка, яку я визнаю. Усі ми очікували продовження банкету, але його не отримали. Тому додаємо AVAX на сто доларів і будемо чекати повернення як мінімум в зону п'ятдесят.
Далі у нас Uniswap, не менш надійний актив, про який я також розповідав. Так, звичайно, перший buy в нашому портфелі по шість з половиною доларів, однак мені подобається їхній продукт, це з запасом топ один DEX біржа, тобто, як на мене, це надійний вибір. Далі Aptos. Знову ж таки, після того, як пішов їхній S E O, монета вкаталася, але я не вірю, що це кінець для A P T. І знову ж таки, ми бачили вже ціну в п'ятнадцять доларів. Сподіваюсь, це була не найвища точка. Також має в основному портфелі Aptos. Поки що він себе ніяк не реалізував, адже знову ж таки його не продавав, тому добираємо на сто доларів і будемо чекати росту. Далі у нас L D O, актив, який себе показує максимально сильно. На усіх просадках L D O відкупають буквально першим. T V L у даного протоколу дуже хороший, тож вважаю, що це індикатор, що власне на рості, на повноцінному альтсезоні або ж хоча б на якійсь його подобі, то L D O буде перформити також одним з перших. Тому додаємо на сто доларів. Ну і на завершення наш привіт Трампу, а саме два активи з його портфелю – це Ondo, ну знову ж таки, я вже про нього розповідав, R W A сегмент, найбільш сильний актив, доволі потужно себе показав на розлоках і стрімко рухається вперед. Хотілося б побачити ціну в два долари і тим самим зафіксувати непоганий прибуток. Що ж, поки що намагаємось стежити за трендами, і Ondo безумовно показує себе одним з кращих активів, тому добираємо. Далі в нас E N A, мені подобається даний продукт, в них достойний стейблкоін, в них топові партнерства, тому впевнений, що E N A може повернутися до зони півтора долари. Знову ж таки, сподіваюся, що зараз в нас така зона накопичення і після цього буде постріл вгору. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Зараз однозначно дуже непроста фаза ринку, але ми бачили набагато гірші ситуації, тож потрібно перетерпіти і впевнений, що найближчі місяці будуть дуже і дуже цікавими. За традицією, дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.